Впевнена, якщо ви цікавитесь темою інвестицій, то хоча б раз чули ім'я Уоррен Баффет. Це дійсно одна з найвпливовіших і найвидатніших постатей, якщо ми говоримо про інвестиції. І в сьогоднішньому відео я вирішила розібрати його стратегію інвестицій, як він загалом прийшов до цього, і особливо його інвестиційні поради та що ми можемо взяти з досвіду Воррена Баффета для того, щоб інвестувати правильно, надійно і заробляти в інвестиціях так само, як і він. Додивіться це відео до кінця, там я зібрала топ порад. Якщо ви вперше на цьому каналі, то я представлюсь. Мене звати Анастасія Снігуренко, і я навчаю людей інвестувати на фондовому ринку, на власному досвіді, також інвестую вже більше 3 років і ділюсь цим шляхом у соцмережах, в тому числі тут на YouTube каналі. Тому, якщо вам цікава тема інвестицій, то не забудьте підписатись, щоб дізнаватись ще більше про цю тему. Уоррен Баффет почав свій шлях в інвестиціях ще підлітком. Його батько був брокером і, звісно, це зробило свій вплив на Уоррена, і він вже в 11 років купив перші свої акції. Це були 3 акції компанії City Service по $38 за кожну. Хоча ціна спочатку впала до $27, Уоррен Баффет не панікував, а дочекався, коли ціна підніметься до $40. І тільки після цього продав. Проте пізніше він про це пошкодував, бо акції цієї компанії зросли з часом до $200 за одну штуку. Це був перший урок про терпіння в його інвестиційній стратегії. Університетське життя Баффета змінило його життя та побудувало його кар'єру. Він навчався у Колумбійському університеті під керівництвом Бенджаміна Грема, автора книги «Розумний інвестор». Грем познайомив Баффета з концепцією інвестування в цінність, яка згодом стала основою його інвестиційної стратегії. Цей підхід полягав в тому, щоб купувати акції тих компаній, які ринок недооцінив, але тим не менше, які мають потенціал до зростання. Після закінчення університету Баффет повернувся до Омахи і спробував працювати в декількох інвестиційних компаніях, проте без особливого успіху. Тоді він повернувся до свого вчителя і почав працювати в його компанії. У 1956 році, коли Грем пішов на пенсію, Баффет заснував власну інвестиційну компанію. У цьому фонді він застосовував ті стратегії, яким його навчив Грем, і використовував це для допомоги своїм друзям та знайомим, які були першими його клієнтами. У 1962-му Баффет вирішив купити компанію Berkshire Hathaway, яка на той момент займалася текстилем. Він вважав компанію недооціненою, проте після того, як він придбав контрольний пакет акцій, зрозумів, що текстильний бізнес взагалі-то не дуже прибутковий. Замість того, щоб повністю закрити бізнес, Баффет вирішив використати цю текстильну компанію і її грошові потоки для того, щоб купувати інші, більш перспективні бізнеси. Це стало вирішальним моментом у трансформації компанії Berkshire Hathaway з текстильної у інвестиційний холдинг. Далі Баффет поступово купував бізнеси і в тому числі інвестував в страхові компанії, бо вбачав в цьому дуже цікаву стратегію.
Адже страхові компанії генерували значні грошові потоки, які можуть бути інвестовані в інші активи. Перше його велике придбання – це страхова компанія National Indemnity в 1967 році. Це дало початок новій стратегії інвестування Баффета у страхування. Протягом 70-х, 80-х років Баффет продовжував купувати різні якісні бізнеси, розширивши портфоліо до таких компаній, як American Express, Coca-Cola та The Washington Post. Він зосередився на бізнесах, які мали сильні бренди, показували доволі стійкі показники в прибутках, а також мали потенціал до зростання. З часом Berkshire Hathaway стала однією з найбільших інвестиційних компаній, володіючи як частками окремих компаній, так і цілими компаніями в своєму холдингу. Які ж основні принципи в виборі інвестицій Уоррена Баффета? Давайте це розбирати на прикладі його найбільш відомих цитат. Баффет не шукає короткострокових прибутків. Він відомий тим, що він довгостроковий інвестор, тобто він шукає надійні бізнеси, які будуть роками зростати, і він готовий тримати їх десятиліттями. Баффет слідує концепції інвестування в цінність, тобто він шукає ті компанії, які ринок недооцінив, тобто вони оцінені нижче їх реальної вартості, купує такі бізнеси і таким чином заробляє. Але при цьому важливо зрозуміти, що його стратегія не в тому, щоб купувати всі недооцінені бізнеси. Він їх аналізує і шукає ті компанії, які мають конкурентні переваги, а також потенціал до зростання. Баффет уважно вивчає фінансові звіти компаній перед тим, як їх купувати. Він аналізує прибутки, зобов'язання, також конкурентів та загалом перспективи до зростання. Баффет віддає перевагу компаніям, якими легко керувати і які мають зрозумілі бізнес-моделі. Він уникає занадто складних компаній або ж секторів, де важко передбачити майбутнє зростання доходів. Баффет часто говорить про управління ризиками і наголошує на цьому. Він уникає високоризикованих інвестицій, таких як спекулятивні акції або ж нерозвинені технології. Замість цього він інвестує в бізнеси, які мають стабільні доходи, а також міцну позицію на ринку. Отож, давайте підсумуємо, чому ми можемо навчитись у Баффета та що ми можемо адаптувати в свої стратегії. Перш за все, це терпіння. Варто інвестувати саме довгостроково, бо таким чином ми можемо отримати найкращі результати. Інвестиції – це марафон, а не спринт. І потрібно це розглядати саме так. Думайте про інвестиції як про скарбничку, в яку ви можете покласти кошти і відправити їх на 10, 15, 20 років, а потім отримати свій капітал. Не варто тут спекулювати чи чекати якихось швидких доходів, бо зазвичай саме спекулянти та трейдери найбільше втрачають в інвестиціях. Другий висновок – це аналізувати бізнеси і дивитись фундаментальний аналіз. Не просто слідувати трендам, стратегіям, рекомендаціям кого б то не було, а аналізувати бізнеси. Якщо ви не розумієте, що ви купуєте і чому ви це купуєте, то не варто в це інвестувати. Краще інвестувати в надійні бізнеси, там, де ви розумієте фінансові показники і також розумієте, які перспективи росту.
Якщо ви не знаєте, як це все робити, куди дивитись, які акції обирати, як проводити аналіз, то приєднуйтесь до курсу інвестиції з нуля, там ми це розбираємо більш детально. В описі до цього відео я додам деталі. І третій висновок – це не забувати про управління ризиками та диверсифікацію. Не вкладати всі свої гроші тільки в одну компанію. Краще розділяти, обирати акції різних секторів, загалом різних ринків, і таким чином ви будете мати більш стабільний портфель. Також не варто, звісно, всі свої гроші вкладати тільки в високоризиковані активи, як, наприклад, криптовалюта. Так, це класний спекулятивний інструмент, але всі свої гроші туди вкладати не варто. Як бачите, інвестиційна стратегія Уоррена Баффета доволі проста, але головне, вона ефективна і дієва. Вам потрібно інвестувати довгостроково і чітко розуміти, куди ви інвестуєте, в які бізнеси, і фундаментально вміти їх аналізувати. Якщо вам цікаві такі розбори інвестиційних гуру, то підписуйтесь, ставте лайк та напишіть обов'язково коментар, про кого ще ви би хотіли дізнатись, або загалом можете написати, як вам такий формат відео та що ви для себе взяли корисне. Це дуже сильно допомагає мені просувати цей канал, тож буду вам дуже вдячна. На цьому в мене сьогодні все. Дякую, що додивились це відео до кінця, і до зустрічі в наступних відео. Па-па!